Освітня платформа «Мрія» стала доступною для усіх українських шкіл. Про те, як вона працюватиме, які можливості має зараз, розпитаємо співкерівника проєкту «Мрія» Максима Ілюхіна, який в нашій студії. Пане Максиме, я вас вітаю.
Я вас також вітаю, дуже приємно.
Отже, що таке «Мрія»? Розкажіть просто людям, які, можливо, нічого ніколи про неї не чули.
Угу. Окей. Ну, якщо говорити про мрію в широкому сенсі, це екосистема продуктів, які спрямовані на те, щоб оцифровувати різні ланки освіти. І на зараз ми говоримо про мрію як дійсно про освітню платформу, яка працює на етапі школи. Тобто ми фактично сфокусовані на тому, щоб оцифрувати шкільні процеси, використання журналів, виставлення оцінок, розвиток дітей, побудову освітньої траєкторії і так далі. Але загалом, якщо говорити візійно про те, що таке мрія, мрія – це екосистема продуктів, тому що вона має покривати усі ланки освіти. Це і про школу, і про дошкілля, бо, як казав пан президент вчора і пан Михайло Федоров вчора, освіта починається з дошкілля. Тому і також вчителям, наприклад, дуже зручно працювати з великими об'ємами інформації в журналі.
Це вчора була...
І також вчителям, наприклад, дуже зручно працювати з великими об'ємами інформації в журналі, в веб-версії. Тому для них ми зробили ще веб-версію, тобто у них є умовно можливість з комп'ютера користуватись мрією. Для умовно батьків, дітей і також для вчителя є ще мобільний застосунок. І в рамках цього, повертаючись до вашого питання з приводу того, що це, це і журнали, і щоденники, і освітній контент, і умовно освітній документ, якщо ми говоримо про дитину всередині застосунку. Тобто ми йдемо таким шляхом, що ми не намагаємось створити окремо електронний журнал чи окремо електронний щоденник. Ми намагаємося створити продукт, в якому школа може закрити якби усі свої освітні потреби, починаючи від умовно уроку, де є деталі уроку, домашні завдання, матеріали для уроку, презентації, інтерактивні якісь можливості всередині системи, перевірочні роботи і закінчуючи умовно усією частиною адміністрування, журнали, виставлення оцінок, створення табелів, відповідних звітів і так далі.
В «Мрії», наскільки я розумію, навіть буде чат, де можна буде спілкуватися, та?
Він є.
Він уже є.
Уже є, так.
Тобто чати в Вайбері, батьківські, все. Вони зможуть приїхати туди, там можна буде сваритися, збирати на штори.
Ми дуже... <laughs> Так, і збирати на штори – це обов'язково. Ми для цього навіть зробили окремий функціонал голосувань, щоб могли голосувати, які саме штори обрати. Але, говорячи про це, так і є, тому що ми з своєї точки зору вважаємо, що комунікація про освітній процес, особливо якщо в цій комунікації є дитина, це дуже сенситивна територія на зараз. Тому що ми зараз бачимо, що відбувається умовно в Україні в месенджерах, де умовно російський вплив вербують дітей на те, щоб робити якісь абсолютно маргінальні дії. Це просто небезпечно в широкому сенсі у багатьох аспектах. Тому ми з свого боку дуже хочемо хоча б освітню частину комунікації, в якій можуть домовлятися про екскурсії, про якісь переміщення. Ну, тобто це сенситивна інформація, перенести в безпечне місце. У нас є чати, і вони реалізовані повністю на протоколі «Сигнал». Я думаю, що дуже багато і глядачів, і ви знаєте про цей месенджер «Сигнал», який є одним з найбільш захищених в світі.
Він фактично буквально інтегрований в Мрію. Тобто чати в Мрії – це і є сигнал технологічно. І у нас є команда, яка пише нам чати саме на базі цього стеку технологій. І окрім того, в рамках цих чатів ми намагаємось, ми розуміємо, що умовно люди обирають Viber чи Telegram чи WhatsApp не просто тому, що хочуть обрати їх, а тому, що там часто просто ширший функціонал, який їм подобається, умовно, там, не знаю, лайкати повідомлення.
Угу.
Дуже проста штука, але ці речі ми вже до них звикли. І коли ти заходиш в чат, в якому цього нема, ну щось відчувається трошки не так. Тому
Ну, я сподіваюся, що там з'являться гіфки, щоб з Різдвом вітати.
гівки у нас, наступний наш крок в roadmap – це гівки, звісно, на Великдень.
Ці картинки, знаєте, які миготять, такі <laughs> веселі картинки.
Скоро Великдень, тим паче, тому якби, ну, треба готуватись потроху.
Треба обов'язково. Слухайте, воно виглядає красиво, сучасно, діджитально, зручно. Але яке це має стосунок до якості освіти? Адже більшість батьків, я думаю, хочуть, щоб їхні діти отримували якісну передусім освіту, щоб вони отримували знання, корисні їм в житті.
Угу. Ну, і тут, як на мене, є дві сторони відповіді на це питання. Перше, це те, що насправді якість освіти, вона в тому числі дуже залежить від того, наскільки часу є у вчителя для того, щоб умовно в цю якість вкладатися. Придумувати нові типи завдань, працювати з дітьми, писати якийсь більш розгорнутий фідбек дитині, ну, по роботі чомусь іншому. Зараз вчитель дуже навантажений. Тому що у вчителів великі класи, у вчителів велике навантаження з точки зору загального процесу навчального, виставлення оцінок, перевірки домашніх завдань, створення нових перевірочних робіт, тестів, дуже-дуже багатьох речей. На вчителя є дуже багато роботи. І оцей простір, який залишається у вчителя для того, щоб бути класним вчителем і щоб мотивувати дитину, щоб вона дійсно хотіла щось робити, він нещадно зменшується поступово. Цифровізація, вона спрямована на те, щоб його збільшувати. Чому? Тому що ми можемо автоматизувати дуже багато рутинних речей. Умовно, навіть підрахунок середньоарифметичного по оцінкам дитини для виведення, наприклад, тематичної оцінки чи семестрової, це вже певне спрощення, яке створює, ну, умовно, воно створює один крок, який уже було зроблено. І це все одно якийсь час. І от ми намагаємося з точки зору самої цифровізації і, в принципі, роботи з такими продуктами і рухатись в таких площинах, для того, щоб шукати ці місця, де ми можемо, умовно, там 10 хвилин, там година, там ще щось. Ми зробили, і зараз на 1 вересня будемо запускати генератор тестів перевірочних на базі штучного інтелекту, який вчиться на темах, на програмі, яку обрав вчитель для свого класу, для свого предмету, і навіть на його освітніх матеріалах. Тобто вчитель може завантажувати свої презентації, наприклад, а наш алгоритм буде використовувати дані з цих презентацій для того, щоб також додавати їх у вигляді питань, наприклад, до тестів. Тести – це години роботи, бо, ну, особливо у мене мама вчитель шкільний, і, ну, я дуже добре знаю, як вона не хоче, щоб умовно один і той самий тест потрапив на два різні класи паралелі, бо це ж, ну, вони ж точно всі розкажуть один одному відповіді. І, ну, от, власне, всі ці речі, вони займають час. І Мрія, і подібні цифрові продукти, вони спрямовані на те, щоб збільшувати корисний час вчителя і зменшувати умовно бюрократизований і не завжди корисний з точки зору того, щоб це робив сам вчитель, якщо це може зробити технологічна система. Це перша частина. Друга частина Вона лежить в тому, що ми в Мрії не просто намагаємось зробити інфраструктурну платформу. Тобто ми не просто намагаємося, як я вже казав, зробити журнали, подібні речі. Ми намагаємося дати додаткові можливості, додаткову мотивацію дитині, наприклад. Так, у нас є великий партнерський блок з бібліотекою контенту. Там є і наш контент, і контент з Всеукраїнської школи онлайн. Це великий проект, який запускався під час ковіду. Там є багато контенту наших партнерів, наприклад, Прожектор, Едера. Це великі, умовно, виробники контенту, освіторії, які передали нам частину свого контенту, який вони розміщують у себе платно, для того, щоб ми могли дати його дітям безплатно. Ну це ж дуже круто, бо це фактично доступ до найкращого з точки зору якості рівня освітніх продуктів, які ми даємо умовно дитині, незалежно від того, є в неї статки на те, щоб його собі дозволити і в її батьків, чи немає.
Супер.
У неї є це в доступі. А це розширює світогляд. Тому що я дуже часто, знаєте, я чую, як говорять, що ну всіх же однакові можливості. Інтернет же всіх вирівняв. Дитина умовно і в селі, і в місті, у них абсолютно однакові можливості. Це ж неправда. Ну тому що можливості – це про контекст.
Абсолютно неправда.
Якщо я не знаю, що я можу стати програмістом, я ніколи ним не стану. А якщо ми можемо дати можливість дітям стати програмістом і знати, що можна ним стати, ну це ж круто. І власне тому, коли я говорю про мрію, я завжди говорю про більш широкі освітні можливості, а не тільки про навчальний процес в школі. Тому що, з одного боку, нам треба розвантажити вчителя і дати йому можливість стати класним вчителем для своїх дітей. З іншого боку, ми маємо дати дітям максимальну кількість освітніх можливостей, з яких вони зможуть вибрати, чи в яких ми можемо підказати, а що цікавіше і чому варто вибрати це.
Чи стане Мрія обов'язковою для шкіл?
Мрія не є на зараз обов'язковою для шкіл. У нас ми прекрасно розуміємо, що в принципі на ринку України є багато різних освітніх систем. Ми з багатьма з них дуже в тісній комунікації, буквально в робочих комунікаціях. Мрія має бути інтегрованою з усіма цими системами, і це є вимогою для того, щоб умовно система могла працювати на українському ринку. Вона має бути інтегрованою з точки зору нашої єдиної моделі даних і обміну даних з Мрією, для того, щоб ми мали цілісну картинку по всій країні відносно того, умовно, що відбувається в різних регіонах, в різних школах.
Угу.
А з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що якщо школа має альтернативу, яка її повністю влаштовує, ця альтернатива з нами інтегрована, у нас немає задачі зробити так, щоб всі школи стали користуватись Мрією. Мрія як продукт є, ну, дійсно класним і стабільним цифровим продуктом, який, ну, я можу впевнено казати, може дуже щільно конкурувати з усім, що є зараз на ринку України.
Угу.
Тому у нас є насправді свої переваги. Ми повністю безкоштовна система, ми державна система, ми система, яка працює на стику двох міністерств: Міністерство цифрової трансформації, Міністерство освіти. Це значить, що ми не доганяємо політики, ми умовно проактивно їх інтегруємо з точки зору функціоналу. Ми технічно стабільні і насправді з точки зору інтерфейсу і функціональності, ну, у нас дуже багато можливостей. Дуже багато, коли я кажу дуже багато, я маю на увазі, що це в середньому більше, ніж те, що представлено зараз на ринку. Тому якби ми Готові конкурувати на рівні продукту, і ми розуміємо, що ми робимо класний продукт для шкіл.
Так.
Тому.
Які у вас очікування на цей рік, ну, мабуть, уже на наступний навчальний рік, так, скоріше, бо цей закінчується, щодо кількості шкіл, які приєднаються, і наскільки це складний процес?
Угу.
Хто має ухвалити рішення? Ми хочемо приєднатися до Мрії.
Угу. Загалом у нас є декілька варіантів того, як можна приєднатися до Мрії. Школа може абсолютно автономно приєднатися до Мрії. У нас в країні школи можуть обирати умовно на рівні школи, якою системою вони хочуть користуватися. У них є освітня автономія, і я вважаю, це дуже, дуже насправді класний момент з точки зору цього. І школа може обрати приєднатися до нас. У нас уже зараз ми пілотувалися приблизно в 40 школах. Зараз у нас вже 200 шкіл, і це до того, як ми публічно щось анонсували, умовно, і говорили про це там на рівні президента, на рівні віце-прем'єр-міністра, прем'єр-міністра. В цьому процесі школи просто подають заявки, ми їх обробляємо, тому що ми стабільно працюємо зараз. У нас нам навпаки краще, коли у нас більше шкіл, щоб бачити більше фідбеку. І в реальності у нас зараз вже приблизно 200 шкіл, і до кінця 2025 року ми хочемо підключити приблизно 2000 шкіл. От ми орієнтуємось на цей показник, тому що ми зараз бачимо, що у нас досить гарний темп по кількості заявок, які нам надходять. Окрім того, є певні умовно школи, які втратили доступ до своєї існуючої системи з різних причин. Є, наприклад, державний продукт є Journal, який фактично припиняє своє існування, і йому на заміну приходить Мрія, тому що немає потреби в тому, щоб вести дві такі системи паралельно. Тому ми орієнтуємося на 2000 шкіл до кінця цього року, але будемо дивитися, як воно буде, тому що насправді темп підключення виявився трохи більшим, ніж ми очікували. І ми думали, що ми будемо зустрічатися з більшими умовними проблемами в цьому процесі. Але ми бачимо навіть окремі кейси: Запоріжжя і Запорізька область, вони фактично повністю вирішили перейти на Мрію. І управління освіти провело там умовно наради зі школами, вони проговорили, і школи також підтримали цю ініціативу, тому...
Пишаюсь, Запорізька область – це моя рідна, тому прям... Пане Максиме, дякую вам за цю розмову. Це був Максим Ілюхін, співкерівник проєкту «Мрія» освітньої платформи, яка тепер доступна для всіх українських шкіл.
Дякую.